У третю неділю листопада традиційно відзначають День сільського господарства в Україні. Олександре Анатолійовичу, що для вас особисто значить це свято і що для вас взагалі означає агро?
Доброго дня. Так пов'язало життя мене, що агро для мене це моє життя. Тому що сорок три роки я народився в селі, сьогодні вже мені сорок три роки, і з них більшість я працюю в агро. Я дуже люблю ту справу, якою займаюся. Мене надихає ця справа, мене надихають люди, які працюють в сільському господарстві. Вони творять щось нове. І саме головне, що мені подобається в агро, це те, що воно не стоїть на одному місці. Дивлячись на те, коли я прийшов працювати в дев'ятнадцять років і ми працювали тракторами ЮМЗ, М Т З, да, то та техніка, яка сьогодні працює в Україні, аналоги світових і кращих брендів сьогодні представлені в Україні, і не аналоги, а їхні оригінали. Я вважаю, що це досить позитивно, і не то, що позитивно, а це надихає. І людям допомагає працювати краще.
Ви доволі давно працюєте в сільському господарстві, понад двадцять років. Чи пригадуєте ви свій перший робочий день? Які емоції ви того дня відчували, як прийшли вперше на роботу?
Я пригадую перший свій робочий день. В мене перший робочий день розпочався паралельно з практикою на третьому курсі. На третьому курсі я прийшов у наше підприємство, у наш тоді ще, це вже не колгосп, а відкрите акціонерне товариство імені Голобородьківське, і мене зразу відправили на посівну. Це була практика весняна, так, це на Полтавщині весняна практика.
Це на Полтавщині.
Два місяці мене зразу відправили на посівну, і я пам'ятаю свого першого наставника Андрій Пилипович Гелета, агроном насіннєвод, який сказав: іди настраюй сіялку С З. До якої я підійшов, я чисто вдягнений, гарно, в джинсах, в сорочиці, там же ж, я ж думав, що це ж я як агроном буду їздити на УАЗіку чи на Ниві і буду діловий дядько, вибачте мене, да? А мені говорить мій наставник, якого закріпили за мною, іди настрою сівалку. Добре, що я недалеко жив, швиденько мотнувся додому, переодягнувся, взяв молоток, ключі і стояв, дивився на ту сіялку, вибачте, як баран на нові ворота. Чому? Тому що те, що навчали в інституті по книгам там якогось п'ятдесят, п'ятдесятих років, і коли вже там стояла сіялка, одна була С З, вона ще, я її розумів, але вже були імпортні сіялки, яких я взагалі нічого не розумів. Я дивився на сіялку Мультикорн, я думаю, аграрії, які будуть дивитися наше інтерв'ю, вони зрозуміють, про що я говорю.
То як сіяти буряк, хоча це була досить проста сівалка. Ми розібрали за п'ятнадцять-двадцять хвилин, але я її в інституті не бачив. Тому наша наука, вона була досить досконала, досить гарна. І досить багато я з неї взяв, але більшість із першого свого робочого дня я набирав від тих наставників, з якими йшов поруч, і Господь Бог мені їх дарував.
Е, Цей рік для нашого колективу вперше пройшов в умовах війни. Це перший такий досвід для всіх і дай Боже, щоб останній. Е, Скажіть, будь ласка, як ми спрацювали, буквально кілька слів, чи вдалося все заплановане?
Саме головне, що у нас вдалося, це те, що ми з першого дня війни не панікували. Перш за все, я вважаю, що це наше дуже велике надбання, що це показало весь колектив «Урожаю» і М Х П, що ми не здаємося, ми разом, ми розуміємо, де ми рухаємося. Це саме головне в нас вдалося. Я вважаю, це наша сама головна перемога у цьому році. Ми вчасно посіяли, вчасно проводили всі роботи. Чи отримали ми результат по урожайностям, який планували? Дещо недоотримали. Як би ми майстерно не працювали, на якій би ми не працювали високотехнологічній техніці, але ми залежимо від природи, від Господа Бога. В цьому році так складувались погодні умови, що десь там, скажімо, в червні не було опадів, потім у вересні було їх аж забагато, що заважало збирати. Але в цілому результат буде позитивний. Саме головне, щоб ми мали нормальну реалізацію, щоб ми могли спокійно експортувати. І це, мабуть, не саме головне. Саме головне, щоб закінчилась війна.
Е, Так, і наше підприємство «Урожай» завжди займалося благодійністю, мало потужні соціальні програми. Е, Чи діють вони зараз, які саме, якщо так?
Ну, про благодійність ми багато говорити ж не можемо, але періодично, ви знаєте, ми висвітлювали, скільки ми всього там допомагали. Ми не будемо говорити сьогодні в плані коштів, не будемо говорити в плані допомоги продуктами, технікою і всім іншим. Я сьогодні хотів би сказати, що нами, «Урожаєм» і благодійним фондом М Х П громаді було ініційовано такі заходи, як оздоровлення дітей. Оздоровлення дітей у Сосновому Бору, де оздоровилося дітей тимчасово переселених більше тисячі в цьому сезоні, більше тисячі. Я вважаю, що це перемога. Більше аніж тисячу двісті дітей у нас оздоровлено було в Холодному Яру. Тобто це екскурсії, це робота з дітьми людей, які знають, як правильно організувати їм відпочинок. Тобто діти відходили, скажімо так, від війни, в основному це були переселенці, вони відходили мозгами, вони відпочивали. І ще немаловажливий фактор, біля чотирьохсот дорослих було разом з дітьми, яких ми оздоровлювали психологічно, тобто з ними працювали психологи. Я чомусь раніше відносився якось до психологів, скажімо так, з певним, ну, недорозумінням, скажімо так, того, що вони говорять. А коли прийшла війна, і я бачив багато людей дорослих, <clears throat> таких, знаєте, потужних дядьків, які здавалися, які шукали собі десь допомогу, для них було важливо почути якесь слово, слово, що ти молодець, ти гарно працюєш, це вже було дуже добре. А коли ще на високопрофесійному психологічному рівні вони отримували дану допомогу, це взагалі надихало людей і давало їм поштовх рухатися далі. Саме головне, вони не зупинялися.
Чи змінилося життя аграріїв за період повномасштабної війни і як саме?
Обов'язково. Життя змінилося за період повномасштабної війни кожного українця, а аграрії ми ж не є окремою сферою, ми ж також живемо в Україні. Саме головне, в чому змінилося, є позитивні, а є дуже багато негативу. Негатив – це експорт, який був досить ускладнений. Дякувати нашим міжнародним партнерам, які допомогли все-таки зробити зерновий коридор і що він сьогодні працює, дещо почали ми дихати. Але ті ціни, які сьогодні в Європі, для нас вони сьогодні, скажімо так, захмарні. Захмарні чому? Тому що в нас логістика з'їдає майже половину ціни. Логістика сьогодні досить важка. Треба транспортом вести на порти, порти підняли ціни, тобто аграрії отримують менше прибутку. Але, але, є одне але. Сьогодні те, що я знаю по аграріям Черкаської області і по <clears throat> нашому холдингу, то аграрії добре розраховуються з орендної плати. Не дивлячись на те, що сьогодні немає тих прибутків, які були раніше, аграрії розраховуються вчасно. По нашому підприємству я взагалі можу сказати, що ми розрахувалися вже на дев'яносто відсотків за орендну плату. Я вважаю, це перемога. По нашому підприємству і по підприємствах Ем Ха Пе можу ще сказати, що у нас зарплата двічі в місяць стабільно, і з першого місяця повномасштабної війни ніде нічого не змінювалося. Плюс, що хочу сказати, дякувати нашому СЕО і генеральному директору Юрію Анатолійовичу, Всі працівники Миронівського хлібопродукту, хто мали отримати мотивацію за минулий рік, її отримали. І я знаю багато холдингів, які так само спрацювали, як ми. Тому життя змінилося в плані, ускладнилася робота аграріїв, але я вважаю, що не змінилося в плані фінансового забезпечення тих людей, в тому числі пайовиків і працівників, які довіряють аграріям. Це з моєї, може об'єктивної, може суб'єктивної точки зору, тому що я за всіх відповідати не можу.
Е, Є думка, що будь-яка криза відкриває нові можливості. Е, Чи працює це твердження в умовах війни і чи відкрилися для М Х П, для підприємства «Урожай» якісь нові можливості?
Обов'язково. Це не може бути тільки М Х П чи урожай. Ринок, знаєте, от війна, все одно маємо ми щось знайти в цій війні позитивно, скажімо так, в лапках. Да? Війна заставила тих людей, які десь вже йшли спокійно за течією, в яких все получалося, яким все вдавалося, вони спокійно йшли за течією. От війна заставила думати, що може бути так, що течія повернеться в іншу сторону. Ніхто ж ніколи не думав, що війна може бути в Україні, правильно? І так сталося, що війна вже триває вісім років. Спочатку думали, що це конфлікт, але триває повномасштабна війна вже зараз. І ті люди, які йшли за течією, їх сьогодні здьорнуло. <clears throat> Вони почали думати, як виходити, як виживати в даній ситуації. Поясню, що значить. Відкриваються нові ринки. Саме головне, з чого трансформується держава сьогодні. Держава перестала більше реалізувати сировини, а переводити сировину в готову продукцію. От в цьому, я вважаю, є перемога. Тому що коли ти продаєш просто сировину, ти недоотримаєш коштів. Якщо недоотримують аграрії, наповнення бюджету, нагадаю, за останні два-три роки перед війною валютно, валютою було за рахунок агробізнесу. Тобто, якщо там років п'ять назад основним наповнювачем валюти це була металургія, то останні два-три роки це був агросектор. І вся валюта, більшість там до сорока відсотків валюти, якої заходило в Україну, це була валюта від агробізнесу. І якщо ми продаємо сировину, відповідно, держава недоотримувала валютної виручки. А валюта, це ви розумієте, це ті самі газ, це енергоносії, закупка зброї, всього. Тому змінила однозначно погляди аграріїв на життя. Ми вже не є сировинним, скажімо, таким придатком, а ми вже є державою, яка, я вірю, що війна закінчиться, і держава, яка буде продавати відсотків сімдесят-вісімдесят готової продукції. Готової продукції. Тобто це буде не соя, <clears throat> а це вже буде соєвий білок.
перероблений на заводі. Це буде не кукуруза, а це вже буде крохмал, білки, інші продукти. Тобто ми зменшимо реалізацію сировини. Я в це вірю.
Ну і питання енергетичної кризи. Як вплинуло на виробництво, яким чином е, виходимо із ситуації раптової зупинки ферм, там, сушарок і інших виробничих об'єктів?
Це досить, це сьогодні досить болюче питання, тому що ми не готові до цього. І не тільки Україна не готова, бо сьогодні можуть сказати всі, так а що ви не бачили, що війна, чому не готувалися? Бачили, що війна. Але світ сьогодні не готовий. Світ не готовий виробляти скільки генераторів, тих, що потрібно сьогодні Україні. Світ не готовий. Да, зрозуміло, що зараз бігом бізнес підхватився, це так само, як ви задавали питання, чи помінялися аграрії в Україні, то так само змінюється виробництво в Європі і в світі. Зараз бігом заводи, ті, які там раніше автомобілі випускали, які сьогодні не будуть продаватися в Росії, там, в інших країнах, які заблоковані, вони сьогодні будуть робити дизель-генератори. І світ був не готовий, і ми були не готові. Тому сьогодні є проблеми з електроенергією. Ну, ферми у нас працюють стабільно, ми готувалися. Тому наші всі тваринницькі, я не називаю їх фермами, я називаю тваринницькими комплексами. Ми вже виросли із ферм досить давно. Наші всі тваринницькі комплекси, вони працюють на генераторах, тому що там йде безперебійний процес. Сьогодні є дуже велика проблема – це елеватори і сушильні комплекси. Ті, які є і в наших підприємствах, і в інших підприємствах. Чому? Бо тієї енергії, того вольтажа ми не можемо дати звичайними дизель-генераторами. Там треба досить потужні дизель-генератори, яких сьогодні в Україні дефіцит. Чому їх дефіцит? Тому що ми також, якщо маємо змогу десь купити такий генератор, то ми його краще передаємо на лікарню. Сьогодні ми вважаємо, що вони більш потрібні в лікарнях, де привозять ковідних хворих, де привозять наших поранених хлопців. І все, що заходить першим, воно йде все на лікарні, воно йде все на будинки престарілих або школи-інтернати, в яких сьогодні переїжджають тимчасово переселені наші люди із територій окупованих або деокупованих, де сьогодні ще не можуть жити. Тому є невеликі проблеми, але справимося. Справимося. Ми весною якось же справились, коли не було півтора місяці палива, коли це була проблема. І тут справимося.
Вплинула війна на темпи висадження озимини, чи змінилася кількість темпи висадження порівняно з минулими роками?
Мабуть, мабуть, не так вплинула війна, як вплинула погода. Погодний фактор. Весь вересень був дощовий, і він був по всій Україні дощовий. Тому дещо змістилися терміни, але те, що я бачу по статистиці, озимини, не дивлячись на те, що окупували певні частини території України, Україна засіяла озиминою майже ту саму площу, яка була в довійськовий час. Ми засіяли. І саме головне, що я сьогодні бачу, де я рухаюся там в межах центральної України, де виїжджаю відрядження, то озимина на сьогоднішній день виглядає досить непогано. Досить непогано, досить в доброму стані. Голодні не будемо. Вже зразу говорю, що як агроном, бо я взагалі агроном за фахом, то голодні не будемо. Те, що я бачу, сходи дружні, сходи дорідні. Саме головне, в чому буде в цьому році проблема, це боротьба з гризунами, тому що дуже багато гризунів. От тут аграріїв закликаю зразу, хто буде дивитися, думайте, що з цим робити.
Ну, взагалі прогнози обнадійливі <laughs> про озимину, і давайте на цій е, такій позитивній ноті будемо завершувати розмову. І наостанок, що ви хочете побажати е, вашим колегам з агро, і, зокрема, е, вашим колегам з урожаю, які працювали цього року з вами в команді?
Ну, що я хочу побажати? Перш за все, я хочу побажати, щоб закінчився цей жах, щоб закінчилася ця війна, щоб ми могли всі, знаєте, десь друг друга обійняти, зустрітися із нашою ріднею, з тими, хто в кого десь виїхав за кордон. Навіть якщо хтось не виїхав, ми дуже мало сьогодні пересуваємося, тому що ми знаходимося на місці, ми завжди в якомусь такому, знаєте, стані тривоги, тривоги за себе, тривоги за тих людей, які тут поряд. От я хочу, щоб закінчилася війна, щоб всі зустрілися з тим, хто хотів зустрітися, щоб повернулися наші близькі, наші знайомі, щоб вони повернулися живими, здоровими з фронту. Щоб наша Україна розквітала і про це пекло, яке триває вже дев'ять місяців, ми забути його не забудемо, але якомога менше ми про нього згадували. Щоб наші діти цінили те, що ми пройшли, але щоб у них не було рани на серці. І так як я аграрій, то хочу побажати всім, зрозуміло, що стабільного врожаю, погоди, розуміння між нами. Війна, ще раз повторюся, вона нас сплотила як ніколи. Українців всіх, аграріїв в тому числі. Тому бажаю всім нам мирного неба над головою, бажаю нам родинного затишку в сім'ях, бажаю нам сонця, дощу і гарного урожаю. Вітаю всіх зі святом!